Тепер демонстрація. Так, сьогодні у нас 3 листопада. Записуєте дату, а я дивлюся, які номери розв'язувати. Так, рамочки всі заважають. Paint. Не в ту дошку включилася, прийдеться Paint включати. І так, на якому останньому номері ми там з вами зупинилися? А ну-ка, дивіться, що було додому.
Останній 277.
277. Це множення одночлена на многочлен. Перегортаємо сторінку. Так, і спочатку беремо номер 280. І давайте візьмемо, ну, наприклад, перше і четверте. Знайшли?
Да.
Тетяна Володимирівна, а я вам
280, перше і четверте. Якщо там іще хтось щось питав, то я нічого не поняла, бо рипіло.
280-й?
Перше і четверте. Пишу на екрані. І так, я записую умову, зараз хтось буде допомагати його розв'язувати. Так, 4, стоп, не те. 4а мінус 2 помножити на 5а мінус 1, додати 8а мінус 2 в дужках. І в цьому завданні відомо, що а дорівнює мінус 3,5. Правильно. Так. Є бажаючі допомогти? У нас із вами всього 20 хвилин, бо там самостійно все-таки нас чекає в кінці уроку. Я сподіваюся, я умову нікуди не заділа за ці дні. Хто бажає допомогти?
А це не оцінка?
Без оцінки поки не ризикуємо.
Без оцінки давайте.
Давайте. Інна хоче?
Да.
І так, Інна, що робимо в першу чергу?
Розкриваємо дужки.
На 4а це вплине?
Ні.
Ні, бо воно не в дужках, без змін. Що в тебе виходить далі?
4а мінус 2 помножити на 5, це буде 10.
Значить, 10а. Правильно?
Так.
Так, зараз я трошки здвину.
10А.
Сейчас, секунду, а то тут не дуже хорошо работать. О, отак. Далі.
2 помножити на 1 – це буде 2.
Але зі знаком
Плюс.
Молодець. Плюс переношу вниз. 2. Далі.
Додати.
Додати. Чи міняється вираз у других дужках?
Да.
А перед дужками, крім плюса, є якась дія?
Ні.
Значить, сам вираз у дужках не міняється, тому що з ним нічого не виконують. Розумієш?
Угу.
Стоїть просто додати вираз. От ми розкриваємо дужки, навіть не міняючи знаків. Ви зрозуміли? Якщо перед дужками, крім плюса, немає ніякої дії, то дужки просто прибираються. Так, хорошо, Іночка, що далі скажеш?
Потрібно однакові цифри додати, а не однакові.
Додати.
Коротше, попереносити от наліво, направо.
Це називається зведення подібних доданків.
Так.
Тобто, сонечко, ліво і право немає, це ж не рівняння, це приклад. Поки що я підкреслила всі букви А, а ти пробуєш їх порахувати. 4А відняти 10А. Що буде?
Мінус 6а.
Отлично. Мінус 6А додати 8А, різні знаки.
Буде 2.
Буде 2А. Все правильно. І тепер цифри. Так, у нас цифра двойка і цифра мінус двойка. Що станеться?
Мінус 2.
2 і мінус 2. Що буде?
Пропадуть.
Пропадуть. Сеня підказав, у нього терпіння не вистачило. Молодці. Ми це робимо шляхом закреслення. Якщо вони повністю зникають, ми їх просто закреслюємо. В результаті у нас залишилось просто 2а. Правильно?
Угу.
І тепер осталось тільки підставити цифрове значення. Тобто отут це для скорочення записів, щоб ми зекономили час. Я ставлю зразу дорівнює і пишу 2 помножить на мінус 3,5 в дужках. Чого в дужках всі розуміють?
Тому що число мінус там.
Число від'ємне. Отлично. Ну і скільки ж вийде?
Мінус 6. Ой, мінус 7.
Мінус 7. Так, в кого які запитання до цього прикладу? Що не ясно? Чому так робили? Чи все зрозуміло?
А де там 2А взялось?
Де там 2А взялось? Так, це у мене Артем.
Коротше.
Артем, беру красну ручку. Дивися. 4А відняти 10А. Бачиш?
Інна правильно сказала, що получиться мінус 6а. Так?
Так.
А тепер оці мінус 6 і ось оці плюс 8.
Ага, понял.
Відняти 6 буде 2а. Зрозумів?
Все, зрозумів, дякую.
Зрозумів. Кому ще що не ясно?
А откуда взялось минус 10а?
Мінус 10. Так, вертаюсь назад. Ось де дужки. Бачиш, я стрілочками показую, хто на кого мав множитись.
Угу.
То 2 помножить на 5 скільки буде?
10.
А якщо перед двійкою стоїть мінус, а перед п'ятіркою нічого, тобто плюс, то мінус на плюс – це таке мінус.
Мінус.
Зрозуміла?
Так.
Хорошо. Хто ще що не поняв? Всім все ясно. Хорошо, тоді я витираю цей приклад і переходимо до четвертого. Так, на цей раз я вже буду писати в меншому екрані, а то не поміщатиметься. І так, ви пишете з книжки, а я пишу на екран. 3xy в дужках 5х квадрат мінус y квадрат відняти 5xy і в дужках 3х квадрат мінус y квадрат. Так, я поки не буду тулить, хто кому дорівнює. Давайте розберемося спочатку з умовою. Кроме Інни, є у нас іще ризикові люди, які спробують?
На оцінку?
Без оцінки?
Ну, давайте я би
Давайте ти. Хорошо. Що робити першим?
Я перемножать ці дужки, розкривати.
Я Під низом напишу стрілочки. Можна?
Да.
На перше і його ж на друге. А Валерія нам підказує. 3xy помножить на 5х квадрат. Що вийде? Число. Яке?
Число 15.
Число 15. Х у якому степені?
В другому.
А при множенні хіба степені не додаються?
Додаються.
То 1 та ще 2, то їх уже скільки?
3.
Правильно. А ігреків скільки?
1.
Бо він лише в одному місці записаний. Правильно? Так, далі знак.
Так. Плюс.
Если в дужках мінус y квадрат, то мінус на додатню тройку хіба не буде мінус?
Буде.
Буде таке мінус. Яке число?
3.
Просто, бо множили на 1.
Да.
Х поміняється?
Ні.
Ні. Зараз Баришнікова відмічу. Так, х без змін. А y у якому степені?
У третьому.
У третьому, молодець, тут ти зразу сообразила, що додаються, значить степінь 3. Така уродлива тройка. Так, далі. Теж знизу малюю. На перше і на друге. Що получиться?
Це у нас буде 15.
Це буде 15, не кажеш знака, мовчиш.
Да.
Який знак? Мінус 5 на плюс 3.
Мінус.
Мінус. Тепер х в якому степені?
Третьому.
Отлично. Y в якому степені?
Нульовому.
Не буває в нульовому. Воно тоді просто не напишеться. Якщо є одна буква Y біля п'ятірки, 5xy, хіба він кудись зник?
Ні.
Ні, то він у першому так і є. Правильно?
Так. Да.
Хорошо. Далі знак. Мінус 5, мінус 1.
Далі. Да.
Додати, молодець.
Плюс Да.
5 на 1.
5 на 1, це у нас буде 5.
Так, це правильно. Далі букви.
Y. А, X, Y. Да.
X, Y, U у третьому.
У третьому.
Не забувайте, пожалуйста, що по алфавіту треба всі букви писати. Тоді ви не помилитесь, чи є у вас подібні доданки. Так, ставлю дорівнює. Валерія, що мені підкреслить однією лінією?
Всі, що з буквами.
Та вони всі з буквами.
Ну да.
Степенями, де 15х в третьому степені, 15х в третьому степені.
О, оці два мають однакові буквенні шматочки. А ще є парочка?
Да.
Ні.
Бачите, X, Y, куб, оце я підкреслю двома. І оце я підкреслю двома, щоб було видно, що вони парами. Так, хто вже що помітив, що можна зробити, щоб спростити?
Зачеркнуть 15х в третьому степені. Y.
Тому що одне плюс, а одне
Мінус.
мінус. Вони прибралися. Це все одно, що 5 відняти 5 стає 0. А от остальне треба считати. Лера, твоя знову очередь. Мінус 3 додати 5. Скільки буде?
Мінус 8.
Ой, а різні знаки? Хіба модулі не віднімаються?
Не знаю.
А, я знаю.
Два. Я не розумію, як його це все робити.
Так, уявляйте собі одразу термометр.
2.
Ось у вас термометр, ось стоїть мінус 3 градуса. А написано, що температура піднялася на 5. Це означає, що на 5 поділок треба піднятися вгору. Невже температура залишиться від'ємною?
Додатній 2.
Додатньою вона стане. І скільки це буде? 3 пройшли, щоб до нуля добратися, і ще в запасі двойка є. То скільки вийде?
2.
2.
Плюс 2. Так, зараз я термометр витру. А то він мене трошки смущать буде. Так, значить, получається 2 і буквенні вирази. Х, Y куб. Правильно?
Так.
Ні.
Да.
Як ні?
А чого ікси там не додаються?
Так.
Тому що степені, правильно, Сеня, степені міняються тільки при дії множення.
Ікси додаються тільки при множенні ж.
А у тебе ж між тройкою і п'ятеркою не множення було. Правильно?
Угу.
Значить, між іксами теж не множення. Не можна виконувати між цифровими множниками одну дію, а між буквеними якусь іншу. Якщо ви робите щось одне, то ви робите щось одне. Розумієш?
Угу.
Ага. Тобто буквенний вираз не міняється, міняється лише їхня кількість. А тепер я теж скорочую процедуру, де моя мишка, чорт, вона така маленька, що завжди ховається. І просто підставляю замість х і y цифри. Дивлюся, які цифри. Х – це 1 восьма, а y – це мінус 2 в дужки й до кубу, бо з y треба ще дію виконати. Так, готові далі йти? Мені вже пора закруглятися, у мене вже 11:20. Готові?
Да-да-да.
Отлично. Мінус 2 до кубу. Це мінус 2 на мінус 2 на мінус 8.
Мінус 8.
Мінус 8, якщо множиться на дріб, куди піде? Вгору чи вниз?
Вниз.
Ти уверен?
В смислі вгору чи вниз?
В чисельник чи в знаменник? Якщо множення цілого на дробове?
Вверх.
У чисельник. Там стояла одиничка, тобто 1 восьма. А я тепер замість одинички поставлю мінус 8, бо в мене мінус 8 пішло в чисельник. І що тепер можна зразу зробити?
Закреслить його.
Правильно, скоротити їх, Сеня, правильно. 8 зверху, 8 знизу, при діленні дають 1. І у нас остається мінус і остається двойка. То скільки получиться в результаті?
Мінус 2.
Мінус 2. Отлично, справилися. Які питання сюди? Немає? Ну, от все, що ми встигли за 20 минут, це два приклади. Круті, звісно, приклади з третього рівня. Так, зараз я шукаю вашу самостійну роботу і відправляю вам її на виконання. У вас до кінця уроку час зробити і перерва на те, щоб відправляти. Хорошо?
Да.
Всі мене почули?
Да.
Прямо в зошиті просто пишете "самостійна робота" і приступаєте. Так, закриваю. Не сохраняю, зупиняю відеотрансляцію. Так, шукаєте завдання в Вайбері.